Давай, знімаєш?
Да.
Друзі, значить, дивіться, ми в'їжджаємо, зараз ми в Німеччині, зараз переїжджаємо цей міст, і ми будемо вже в Нідерландах. І ви зараз як побачите, що майже вся прикордонна частина Німеччини приїхала сюди скуплятися. <laughs> Тут є один магазин. І ось бачите, скільки тут буквально все. В неділю в Німеччині магазини закриті, а в Нідерландах відкрите все. І дивіться, все на німецьких номерах, все на німецьких. Оцей магазин, сюди вони приїжджають, як він зветься, можеш зняти таку бік трохи. То гарна рибка, теж файно поїсти. Ось так, бачите, все на німецькій, рідко де на голландських номерах. Їдемо через. У мене дуже гарний квітковий е, базар. Мене видно чи ні? Оце їде кудись, нехай вже поїде.
Ні.
Так, а ми їдемо далі, ми їдемо далі в Венло, в магазин Цвай Брудер. Дивіться, ще зробимо репортаж звідти. Всім гарного дня. Сьогодні, до речі, непогана погода. Їдемо з нами Даніель, оператор, і Макс, помічник оператора. Ні, чи оператор номер два. Нема помічника. Два оператора і ваш PanBohdan. До нових зустрічей. Всім па-па.
Пока.
Друзі, всім привіт. Дивіться, досить гарна штука. Коли ви в'їжджаєте у Венло, ось є такий щит тут. Електронне табло, чи як хочете, так і називайте. І там пише, скільки є паркомісць в якій парковці. Бачите, там voll, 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 скрізь voll. Тобто Венло зараз перенасичене і припаркуватися нема де. Але PanBohdan собі припаркувався ось там за вуглом. Всім гарного дня. Друзі, ви можете мене запитати, де ж німці тут ходять, куди вони ходять скуповуватися і тому подібне. Значить, дивіться, перше це аукціон магазин. Хто знає, це Акціон, так? Чи Акціон? Ну, хто як хоче, так і називає. Правильно буде екшен, так? Екшен, так. Ось там ззаді мене. Ну і звичайно, ось там, там, Цвайбрудер, Цвайбрудер. Тут, до речі, парковка, а зараз тут влаштовують, скоріш за все, вже будуть встановлювати новорічну ялинку. Так що якось так, PanBohdan тримає в курсі всіх із Венло. Всім па-па.
Пока.
Всім привіт, значить, заїхали в Макдональдс, але саме в Німеччині ми заїхали в Макдональдс. Зараз вам скажу, чому ми не заїжджали в Голландії, в Нідерландах в Макдональдс. Тому що там, по-перше, все набагато дорожче. Ну, не набагато, але дорожче. І також в німецькому Макдональдсі, коли ви вибираєте якесь меню, всі соуси йдуть вже безкоштовно. А в Нідерландах треба за ці соуси ще екстра все bezahlen, платити все екстра. Тому, якщо у вас є така можливість вибрати між голландським, нідерландським і німецьким, то їдьте завжди в німецький Макдональдс. PanBohdan із Німеччини. Всім гарного, продуктивного вечора. Всім па-па.